На півдні назріває велика битва за Херсон. Протягом останнього тижня ми спостерігали за ударами Хаймерса по Антонівському мосту, яким російські окупанти доправляють своє підкріплення. Україна зосередилася на відрізанні ворога від джерел його постачання, готує ґрунт для відвоювання своїх південних територій. Наразі ми вже бачимо поступове просування вперед і розмови про потужний контрнаступ не вщухають. Але і ворог не дрімає. За даними розвідки, росіяни стягують на цю ділянку фронту нові боєприпаси і танки. А танки – це наступальна зброя. Окрім того, з Маріуполя до Нової Каховки цього тижня перекидалися нові десантні тактичні бойові групи. З Мелітополя в Херсон переводилися війська для наведення понтонних переправ. Загалом з російських джерел пішло багато інформації про формування нових батальйонів числа добровольців. Мовляв, таке завдання поставлено перед кожним російським регіоном, але от наскільки воно реальне без оголошення загальної мобілізації. Ситуацію на Південному фронті розібрав Павло Васильєв.
Нічне жахіття для російських окупантів. Як наші хаймерси перетворили Антонівський міст на дірявий бетон. Чи достатньо в Кремля живої сили і техніки, аби довго втримувати Херсон?
Будь-яка технічна людина, яка мала справу з технікою, вам скаже, що консервація техніки – це міф.
Та чому Путін зараз у гіршому становищі, ніж Гітлер після висадки союзників у Нормандії? Факти тижня зробили аналіз ситуації на Південному фронті.
Нам потрібно підійти на відстань пострілу нашої артилерії, там 15-20 кілометрів.
Ось вона, велика і незалежна держава. Якщо поглянути на карту російсько-української війни, то успіхи України беззаперечні. Північний фронт. Росіяни втекли до Білорусі. Харківська область. Жорстокі бої, але жодних великих наступів. Донбас. Так звана російська спецоперація вже явно загальмувала. Єдине, що росіяни поки що можуть видавати за власний успіх, це окупація частини південних регіонів. Але й тут в них вже великі проблеми. Постріл! Нині росіяни повністю контролюють Приазовське узбережжя, частково окуповані Донецька, Запорізька і Херсонська області. І це дає змогу через окупований ще 2014 року Крим забезпечувати свої угруповання. Головні логістичні шляхи, автомобільні магістралі і залізниця. Аби їх захистити, росіяни навіть притягли сюди бронепоїзд.
Але й цей південний плацдарм, схоже, невдовзі стане ареною пекельного випробування для загарбників. Вже кілька тижнів українці опікуються долею Антонівського мосту біля Херсону. Ледь не щоночі туди прилітають українські гостинці. І ось так західна високоточна зброя перетворює колишню головну транспортну магістраль на виключно пішохідну зону. Колишній міністр оборони України Андрій Загороднюк пояснює, мости – це ахілесова п'ята російської армії. А так як Херсон на протилежному від Криму, правому березі Дніпра, Антонівський міст – надважлива військова ціль.
Звичайно, що це було прораховано, і звичайно, що воно має сенс. Тому що дійсно, якщо ви подивитеся на карти, то видно, що цей міст має величезне логістичне значення, і звичайно, що контроль над цим або запобігання пересуванню сил та засобів противника на цьому напрямку є дуже визначним для будь-яких планів щодо Херсону.
То чи справді виходить, що наші хаймерси відкривають для нас швидку перспективу знову побачити український прапор над Херсоном? Давайте розбиратися, як довго Росія матиме сили відбиватися від ЗСУ на півдні і що може протиставити нашому контрнаступу. Але для початку короткий географічний відступ. Південь України здебільшого це голий степ, де дуже важко сховатися. Це наочно видно на кадрах тренувань запорізьких мінометників. Тому кожен пагорб чи яр, посадка, село, не кажучи вже про міста, стають вузлами оборони або ж справжніми фортецями. Що вже казати про річки, переправи мають стратегічне значення, особливо якщо врахувати, що на півдні їх обмаль. За великим рахунком, все правобережне угрупування окупантів на Херсонщині прив'язано лише до чотирьох шляхів постачання. В першу чергу, це вже відомий на всю Україну Антонівський міст. По-друге, міст через греблю Каховської гідроелектростанції, переїзд через Інгулець поблизу Дар'ївки і ще один Антонівський, але вже залізничний, за пару кілометрів від автомобільного. На думку військового оглядача Михайла Жирохова, цей залізничний міст навіть важливіший за автомобільні.
Річ у тому, що російська армія, вона, починаючи з радянських часів, вже має таку величезну проблему, як те, що повністю залежність від залізничних поставок. Тому знищення або виведення з ладу залізничного мосту – це більш важливо з військової точки зору. З повідомлень місцевих мешканців, цей міст теж уражений, і наскільки він уражений, ну, невідомо, але Зрозуміло, що зараз по ньому немає ніякого руху.
У свою чергу полковник СБУ і народний депутат Роман Костенко, який з березня воює на Південному фронті, стверджує, завдання навіть не знищити мости, а просто зробити так, аби росіяни не могли ними користуватися.
Навіть не повністю нам потрібно підійти впритул до Дніпра, нам потрібно підійти на відстань пострілу нашої артилерії, там 15-20 кілометрів, щоб ми могли чітко тримати це під візуальним контролем за допомогою БПЛА або за допомогою там візуальних наших агентів. Тоді цей контроль дасть нам можливість повністю контролювати, і ворог довго не зможе там знаходитись. Тому є форми, є методи, є тактичні прийоми. Я думаю, командування їх знає.
Тож не буде мостів, не буде й снарядів. До того ж, американські хаймерси перетворили життя окупантів на справжній жах, знищуючи їхню техніку та боєприпаси. Як наслідок, те, що самі артилеристи називають снарядним голодом. А без підтримки артилерії росіяни воювати довго не зможуть. Та чи гарантує нам успіх знищення мостів? Російська армія постійно тренується форсувати водні перешкоди, наводити тимчасові переправи, здатні витримати не те, що вантажівку зі снарядами, але й колону танків. Досить лише згадати, як вона вперто форсувала Сіверський Донець, не шкодуючи ані техніки, ані своїх солдатів.
Росіяни будуть триматися за південь до останнього, а є можливості для наведення понтонів, як ми бачили це в Харківській області, в Донецькій області, в Чернігівській області, коли на початку війни, коли росіяни наводили ці мости навіть під артилерійським ураженням, наприклад, мости в Чернігівській області біля Шестовиці, вони наводились 4 або 5 разів, тобто їх знищувала українська армія, вони наводили знову.
Інша справа, чи дасть українська артилерія шанс противнику скористатися понтонними переправами. На Луганщині такі намагання коштували росіянам дуже дорого. Лише біля Білогорівки на одній переправі вони втратили щонайменше 100 машин і біля 400 військових. Але коли це російські генерали рахували солдатів, ось і зараз для того, аби втримати південь, а схоже, в Кремлі не сумніваються в ймовірності нашого контрнаступу на цьому напрямку, Москва шукає нове гарматне м'ясо. У Кремлі оголосили про формування так званих добровольчих батальйонів, ба більше навіть окремого корпусу. Завдання пропагандистів – показати нібито всеросійську підтримку агресії проти України.
Сегодня в Грозненском аэропорту провожают очередную группу добровольцев, которая состоит из более чем 200 человек.
Щоправда, така пропаганда вже менше діє на росіян.
Це спроба внутрішньої пропаганди якимось чином хоча б вирішити питання неготовності Росії до широкомасштабної війни. Вони не готові і були, і залишаються. Тобто їх кількість сил та засобів, які вони можуть сконцентрувати, недостатньо для того, щоб вести одночасно на декількох напрямках і захопити таку велику країну, як Україна.
Тобто вони це зробити не можуть. І зараз вони намагаються якимось чином залучити до своїх збройних сил більше людей. Люди йти не дуже хочуть, це йде в них, воно йде за планом, але якість нових оцих підрозділів, вона надзвичайно низька.
Ізраїльський журналіст Авраам Шмулевич, який уважно стежить за російсько-українською війною, каже, по суті, всі так звані добровольці – це звичайні найманці. Москва обіцяє їм шалені, особливо за мірками регіонів, зарплати. Але, як завжди, обіцянки не виконуються.
Уже достаточно много сообщений идет из совершенно различных регионов, то есть это массовое явление, что тем, кто заключил такие контакты, вот российским военнослужащим, им не выплачивают всю сумму. И уже то, что люди не получают, эти наемники не получают причитающихся денег, будет, конечно, сказываться на их мотивации.
Та й воювати на окупованому півдні, по суті, нічим. Більшість нових російських танків і бронемашин ЗСУ перетворили на металобрухт. Зараз Москва відкриває заначку, дістає з загашників раніше законсервовані танки та великокаліберні гармати.
Будь-яка технічна людина, яка мала справу з технікою, вам скаже, що консервація техніки – це міф. Тому що законсервувати техніку, а потім її швидко розконсервувати, як правило, не виходить. Тому що якщо техніка не працювала там десятки років, то вона працювати не буде без серйозних ремонтних робіт. І з цим вони зараз сталкуються. Тобто в них на паперах велика кількість техніки, а по факту вони поставити на бойове чергування можуть набагато меншу кількість.
Доходить до смішного, тобто до прибуття в Україну танків Т-62. Коли цей танк був розроблений, російський міністр оборони Шойгу якраз пішов до першого класу. Якщо проводити аналогії з Другою світовою війною, то зараз Росія в гіршому становищі, ніж Німеччина після висадки союзників у Нормандії 1944 року. Тоді Гітлер отримав війну на два фронти. Нині ж Путін намагається щось зробити аж на трьох оперативних напрямках – Харківська область, Донбас і Херсонський фронт. А оскільки ресурсів у Росії для досягнення успіху одразу на трьох фронтах немає, це створює можливості для маневру ЗСУ. Іншими словами, загальну ситуацію на півдні можна оцінити як дуже обережний оптимізм.
Якщо правильно там приймати рішення, якщо правильно розподіляти сили і засоби, я думаю, там можна досягти успіхів в декількох напрямках, чи то оточенні ворога, чи то відбитті ворога, чи то в подальшому недопущення його до наступу. Це вже як буде прийнято рішення. Ну, те, що я спостерігаю по розстановці сил і засобів, зокрема, ми там і по артилерії на деяких напрямках маємо ініціативу. Це завдяки нашим артилеристам, завдяки правильній організації системи вогню.
Водночас, каже Роман Костенко, наші подальші дії на півдні, по-перше, військова таємниця. По-друге, відомі лише вищому військовому і політичному керівництву. Та й чимало залежатиме від того, що робитимуть росіяни на інших ділянках бойових дій.
Іншими словами, спрогнозувати, як розвиватимуться події на півдні, не знаючи планів Путіна, неможливо. Але факт залишається фактом: біля Херсону вже ЗСУ диктують свою волю. А деокупація регіону відкриває шляхи не лише для звільнення Запорізької області. А відтак зустріч херсонських кавунів з виноградниками Севастополю – це лише питання часу. Павло Васильєв, "Факти тижня", ICTV. Єдині новини.